Дер про спілок бітка все про спробурейдерства у організації. Ситуація загострюється у зв'язку із виборами. Наприкінці березня відбудеться з'їзд федерації, де обиратимуть нове керівництво. Оці фінансово промислові групи. Ну не всі з них, більша частина залишилась, вони попитаються отримати реванш руководства на виборах. Вот на, на съезде всем, чтобы поставить своего человека лояльного, чтобы выполнял те указания, которые они будут давать относительно, относительно собственности. Но мы боимся потерять не потому, что мы федерация как таковая потеряет собственность. Сегодня наши простые люди имеют возможность, сложно, не все, но поправить свое здоровье, подлечиться в санаторно-курортных учениях профсоюзов. Если они не будут профсоюзные, ни один простой гражданин, рабочий, учитель, крестьянин не буде мати можливості поправити своє здоров'я. Василь Хара сподівається, делегати з'їзду, а також керівники держав, дозволять нечистим на руку конкурентам здобути тепленьке крісло голови профспілок.